Навіть зараз мої пірати легенди шукають приховані каміння.
Стародавня сила, велика і жахлива.
Мені потрібно дещо зробити. Мерік, ти допоможеш мені?
Ти довірливий дурню. Твої пригоди закінчуються тут.
Мерік.
Ти в порядку, друже? Ніби побачив привода. Ха-ха-ха-ха. Форум тут, якщо ти не знав. Не хочу це пропустити. Ці приводи не заважають. А, переконайся, що ти місце для мене притримав, друже. У нас ще один пасажир. Або ти можеш просто посидіти і почекати ще деякий час тут. Але не є. Я повертаюсь назад до живого світу.
Так, так. Здавалося б, наш друг достав, як ми і планували.
Не так швидко, старий. Ти нікуди не втечеш. Це не було особисте, Мерік, але в тебе є інформація, яка нам потрібна.
І ти нам розкажеш усе.